Вітаю! Я в Німеччині, і серія починається прямо зараз. Зараз я буду їхати дивитися автомобіль. Автомобіль для себе під продаж. Буду його, скоріш за все, забирати в Словаччину і там буду продавати. Ну, продавати я можу будь-яку країну Європи, це не проблема, але спочатку треба знайти автомобіль. Так що сідаю в пасатика і рухаємося. Так, друзі, які в мене плани? Плани в мене простенькі: переглянути декілька варіантів і вибрати під продажу один із цих варіантів, щоб ціна була саме головне така, щоб можна було автомобіль продати, якісь кошти заробити. Ну і, звичайно, щоб автомобіль був в порядку. Зараз мені залишилося ще доїхати одну годину, так що, в принципі, не так і довго. Погода, якщо чесно, в Німеччині це дощі зараз почалися, не знаю, вроді літо, але це Німеччина, залежить від землі. В Німеччині буває, що не так багато є сонячних днів, залежно, звичайно, яка земля. Так що ціль у мене проста – знайти автомобіль під продажу, щоб автомобіль був гарний і щоб, звичайно, ціна була, щоб можна було заробити гроші. Автомобіль я можу продавати по всій Європі, також під розмитнення в Україну, так що ринок у мене один із максимальних. Дивиться, в принципі, мене людей достатньо. У мене є канал, хто не знає, в Тіктоці, Собран тв, а також Собран Авто. Там достатньо переглядів і також, як бачите, знімаю для вас на YouTube. Так що, в принципі, клієнтів достатньо. Головне знайти гарний автомобіль, і щоб, звичайно, ціна була по низу ринку, щоб можна було його продати. Так що працюємо. А погода шепче. <laughs> Дивіться, що в Німеччині твориться сьогодні весь день. Отака погодка. Видимість досить маленька. Ну, що зробиш? Треба їздити, дивитися. Сьогодні дивився для клієнтів 3 автомобілі і жодний автомобіль не купив. Не було варіантів, люди вибрали автомобілі, я поїхав, подивився. І не було що навіть знімати, навіть не було часу на це. І просто такі автомобілі, що там нема що знімати. Ох, не люблю я приходити дивитися автомобілі в час пік в Німеччині, коли все стоїть, коли всі люди йдуть з роботи. Ну, блін, це якесь місто велике і дивіться, які пробки. Оце я <laughs> не люблю, але що зробиш, така історія з пошуком автомобілів, так що я думаю, мене також чекає все отаке. Бачите, скільки машин стоїть. Я вже теж трошки таке пройшов.
Ну що, трохи часу більше потратиться. Час пік. Так, я вже приїхав на зупинку. Є тут такий супермаркет Нетто. Йду щось перекушу та й напишу продавцю, що я вже на місці. Який будемо дивитися автомобіль? Давайте вам скажу, який автомобіль я приїхав дивитися. Це Audi A4 в B9 кузові, 2-літровий дизель, коробка автоматична передача. Так що вже знаєте, який автомобіль приїхав дивитися. Так, почав огляд автомобіля, дивлюся ось таку авдюшку, зараз провожу діагностику. Автомобіль не має жодної деталі підкрашеної. Ось така машинка на класних дисках. В принципі, досить гарно працює, нічого не кручено. Так, немає тут шкіри, але слухайте, можна якось жити і без шкіри. Так машина виглядає, 220 тисяч пробігу. Ось така машиночка, електрична кришка багажника, Audi A4, 2-літровий двигун. Ну, що хочу сказати, стан машини виглядає непогано, трошки треба прибрати. Звісно, сідушки не шкіра, але що зробиш? Поки що машинка непогана, зараз ще перевірю тест-драйв, коробка автоматичну передачу. Так, в цілому мені вже подобається цей автомобіль. Так що дивлюся, оглядаю, передивився машинку, є сліди використання, але саме головне, дивіться, як ця пушка виглядає класно. Мені подобається. Електрична кришечка багажника. Так, камери немає. Так, машинка виглядає. Працює рівно, вихлопна чиста. Поки що таких якихось небезпечних проблем не бачу. Тільки що мені трошки не сподобалося, що дітки сиділи в салоні, є шкрябанці, але слухайте, машина не нова. Є тут зараз помилки деякі по діагностиці, йду дивитися, але мотор працює досить гарненько. Що, друзяки, передивляюся далі машину. Скоріше за все буду купляти цей автомобіль. Виглядає досить непогано. Так що думаю про те, щоб машинку прикупити. Так, тормозні накладки та диски в порядку. 2 літри дизельок, 110 кВт, 150 кінських сил. Трошки машинку прибрати і все, і буде вогонь. Отака машинка буде, скоріш за все, я її викуплю під продажу. Так, передивляюся автомобіль далі, все шикарно. Мені подобається, як переключає автоматична коробка передач. Автомобіль можна купляти, тому що те, що я очікував, так воно є. Автомобіль понизу ринку, так що можна Rechts, ja?
Ja, correct.
Так що можна, в принципі, забирати цей автомобіль. Ну що, друзі, декілька слів про автомобіль. Автомобіль мені сподобався, і я його викупив. 2016 року, 225 тисяч кілометрів пробігу, жодна деталь не підкрашена, 2-літровий дизель, автоматична коробка передач, авдюха є авдюха. Планую його продавати, думаю, десь за 15 500 євро, може трошки дешевше, подивлюся. Так що подивимося, що з цього вийде, або буду їздити на ньому трошки я. Побачимо. Потім наступні мої дії, я зараз далі в Німеччині, нікуди я не дівся, треба буде доставити, уже в мене скільки? Треба доставити 3 або 4 автомобілі, 3 клієнтам, і четвертий це оця авдюха, це буде нібито моя авдюха. Так що буду думати, як це все скомбінірувати. Є у мене хлопець один, який доставляє машини, є у мене дружина, яка теж може забрати машину, так що будемо думати, планувати, щоб ці всі автомобілі доставити. Ну і далі побачите, будемо далі думати, які автомобілі купляти, тому що в планах у мене є викупляти по можливості автомобілі. Так, я не супер там якийсь хлопець, який має мільйон позаду, так, нема у мене таких можливостей, але потихеньку, я вважаю, в чужій країні, потихеньку я розвиваюся, щось пробую і до чогось іду. А там побачимо, як буде. Так що з вас підписочка на канал і не закінчуємо серію, продовжуємо далі.
Маленьке включення. Зараз чекаю на водія, який буде доставляти автомобіль, тому що інколи я роблю доставку по Європі, і сьогодні саме той момент. Чекаю на водія, як бачите, вночі їхати далеченько за автомобілем в Німеччину, це Супер Б, так що їдемо за цим автомобілем.
Так, практично доїжджаю до автомобіля і потім треба буде його доставляти. 1200 кілометрів. Їду зараз водієм. Дорога, дощик падає. Ну, залишилося до автомобіля ще 120 кілометрів. Документи я вже зробив, так що все в порядку, тільки потрібно буде забрати автомобіль. Ну все, їдемо. Поки водій пішов в туалет і курити, я трошки розминаюся, тому що кілометрів дуже багато. Це під ключ, тому що клієнт не бачив цього автомобіля. Доставляємо під ключ, роблю йому документи на словацькі номера під ключ. І також тільки клієнт приїде вже на готовий автомобіль. Тобто весь спектр послуг під ключ. Так, все, друзі, доїхали ми до цього автомобіля. Подивіться, яка пушечка гонка, будемо забирати для клієнта. Зараз чекаю, щоб відкрили, тому що Водій поїде на Пасаті, я поїду вже на Шкоді. Ну, подивимося, може потім поміняємося, так що машинку хоча б помили, і то добре, але просив їх, щоб відкрили мені скоріше. І падлюки не хочуть відкривати скоріше цей авторинок, розумієте? Ти їм даєш заробити гроші, тут є багато машин, може би я ще якісь машини подивився, розумієте, і купив. А з-за того, що вони не хотіли трошки скоріше, як на годинку встати і показати мені, ну, дати мені автомобіль, щоб я поїхав, тому що дуже далеко їхати. Не буду розглядати більше взагалі тут автомобілі для того, щоб купити. Так що цей автомобіль забираємо. Кстати, я тут всі машини передивився, бачите, скільки машин там позаду. Всі машини, мені більше нічого не підійшло. Так що Супер Б, ну, класно помили, молодці, хоч і на тому дякую, бо тоді трошки була грязна, красиві оригінальні диски. Ну, машина бомба. Машина бомба на шкірі, потім ще покажу, як буду їхати в цій машині. Трошки розкажу, як мої відчуття під час їзди. Так що зараз забираємо машинку і їдемо, відправляємося в Словаччину.
Автомобільчик забрали і потихеньку рухаємося в сторону Словаччини. Комплектація у нас Лаурін, позаду їде мій водій. Так. Сьогодні три автомобілі доставляємо. Двоє водіїв вже поїхали, а ми з третім водієм поїхали в максимальну точку під Нідерланди. Це досить далеко, тому що ті два автомобілі були ближче. По машинці їде шикарно, Шкода, Суперб, Лаурін, комплектація, коробочка ДСГ 140 кВт. Пробіг тут невеликий, шикарна музика. Так що музика Кантон. Кстати, це тут преміальна музика і грає вона шикарно. Так що газ в пол, рухаємося. Я думаю, через декілька годин, а точніше 12-13 годин ми будемо на місці, якщо дасть Бог, все у нас буде добре. Що ще хочу сказати, що на цей автомобіль вийде повний огляд, тест-драйв. Так що, кого цікавить, під'єднуйтеся до мого каналу, підписуйтесь, каналчик потихеньку зростає, я займаюся підбором, хто не знає, по Європі. Також доставляю автомобілі під ключ в Чехію, Словаччину, Польщу, купляю автомобілі в Німеччині.
Вже декілька сотень кілометрів позаду. Все рівно, <laughs> хочу сказати, все нормально. Рухаємося зі швидкістю 135-140 км на годину. Їдемо в сторону Їдемо в сторону Словаччини. Машина веде себе бездоганно. Ну, а як вона себе має вести, якщо цей автомобіль я вибирав. Так що їде машинка дуже гарненько, в машині тихо. Досить, скажу вам так, за ці гроші це досить комфортний автомобіль, хороша шумка, якісні матеріали, якщо це комплектація Лаурін, так, шкіра, тому що якщо не буде шкіри, то, звичайно, такого комфорту однозначно не буде, тому що шкіра дає своє. Залишилось ще 500 кілометрів і автомобіль буде доставлений. Вже авто буде доставлене. Потім я ще буду робити документи. За свої гроші це одна із кращих моделей, що можна купити за ці гроші. Ціна, якість, надійність, комфорт, економність. Skoda Superb.
Premium si môžeš opakovane sťahovať a počúvať skladby, ktoré ťa bavia. Nalaď sa a objav zážitok z počúvania hudby bez reklám.
Змушений зупинитися, тому що нереально просто їхати. Подивіться, що твориться. Ще треба їхати 353 кілометри. Як бачите, все повністю стоїть. Бачите, ця сторона стоїть, поки що ця ще рухається. І така злива. Так що зупиняюся і перечікую. Отак, хто думає, що машини легко переганяти, от дивіться, яка погода. Просто подивіться. Абсолютно нічого не видно. Зливи. І це треба бути уважним, щоб гарненько автомобіль доставити і перевести. Просто подивіться, що твориться. От вам і ризики в роботі. І не тільки в цьому. Бачите, вже аварія одна, вже машину забирають. І такого буде багато, бо сильна злива, так що вже починаються пробки. Я вже бачу по картах. Автомобіль доставлено, незважаючи на погану дорогу, погоду. Ось тут автомобіль знаходиться, вже навіть помитий трошки. Друзі, хочу вас попросити поставити вподобайку, тому що це мотивує мене знімати ці ролики. Більше вподобайок, більше буде відосів. І не забудьте підписатися, поставити колокольчик, щоб вам приходило повідомлення, коли я випускаю нові відео. І ще одне, в наступному відео буде набагато цікавіше, так що з вас підписка, з мене відео.